Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний. Продовжую свій запис від двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Я буду робити певні перерви і буду намагатись на запис не витрачати часу більше, ніж десять-п'ятнадцять хвилин, для того, щоб ви мали можливість прослуховувати ці коротенькі записи, не витрачаючи багато часу на прослуховування, це перше. І друге, щоб краща інформація могла загружатись на YouTube канал. Наш YouTube канал T V МАМАЙ, який називається. Отже, перший запис, який я робив, я сказав про проведення потужного форуму шостого травня «Духовність, єдність, перемога», завдання якого було об'єднавчим і який об'єднав спільноти військових, спільноти козаків і представників різних християнських і організацій, і деномінацій в загальній справі, справі нашої перемоги, перемоги нашої країни над підступним ворогом. Прозвучала декларація, яка дає пояснення, що треба робити нам на сьогоднішній день, і суттю якої є гасло «Духовність, єдність, перемога». Перемога неможлива без усвідомлення нашої духовної єдності з Творцем і сповідування його цінностей. Наша єдність є запорукою, запорукою сили, а сила потрібна для перемоги. Для того, щоб ми перемогли, як звичайні люди, так і перш за все керівники нашої держави повинні усвідомити перш за все свою відповідальність перед Богом і не творити беззаконня, завдяки якому цьому беззаконню приходить прокляття на всю країну і приходить наша поразка. Без сповідування божественних цінностей неможлива перемога. Тому декларація є закликом, перш за все, для керівників нашої держави: схаменіться і йдіть Божим шляхом. Інакше ви будете судимі Богом І ви призведете до поразки нашої країни і втрати тих завоювань і тих позитивних речей, які вже відбулися в нашій країні. А перш за все, це збереження нашої ідентичності, збереження нашої державності. Це велике завоювання на сьогоднішній день, я вважаю. І це є надбання всього українського народу. І перш за все, українського народу, це є надбання всіх патріотичних сил. І це є, відбулося це завдяки героїзму, завдяки жертовності, завдяки відданості саме звичайних людей, звичайних людей-патріотів, а не хапуг при державній кормушці. Але серед державних управлінців також багато людей, людей патріотично налаштованих, які серцем вболівають за країну, і саме таким людям треба дати дорогу до адміністративних вищих державницьких посад. Саме таким людям. Перш за все, це військові, які своїм життям, своїми діями, своєю жертовністю, жертовністю самим дорогим, своїм особистим життям, своїм благополуччям, благополуччям їх сімей доказали свою спроможність. Свою спроможність бути лідерами в нашій українській державі. Бути лідерами, бути керманичами. Потрібно на державницькі посади назначати людей, які є компетентні в державницькому управлінні. Людина повинна бути порядна, повинна бути патріотична, її кваліфікація повинна давати можливість впроваджувати зважені, професійні державницькі рішення. Отже, саме такі люди повинні наповнити наші управлінські кабінети. Я особисто і люди з мого оточення дискутують на тему, що повинно бути Скажімо так, управління державне воно створене, але повинен бути сформований саме професійний уряд народної довіри. Саме професійний уряд. Нам не вистачає порядності в державницьких управлінських кабінетах і не вистачає компетентності. А компетентних людей у нас в Україні багато. Ці люди повинні зайняти свої позиції в уряді національної, народної злагоди і саме професійному уряді. Ми також дискутуємо і розмірковуємо над тим, щоб для того, щоб припинилася війна, ну, почну трошки з іншого. На сьогоднішній день так складається ситуація, що Україна стає центровим місцем в світі, місцем як перехрестям, як різних духовних течій, так і різних світоглядних концепцій. І саме так сталося, що цей конфлікт, ментальний і духовний конфлікт, відбувся на теренах нашої держави. Але я думаю, що так, якщо щось відбувається в житті людини звичайної, да, як говорить Святе Письмо, що якщо є якесь випробування, то значить Творець бачить, що з цим випробуванням людина може впоратись. І якщо таке випробування лягло на нашу державу, на наш народ, то Творець бачить нас здібними це випробування перенести, і не тільки перенести випробування, а дати нове бачення, дати зовсім новітнє бачення сьогодення і майбутнього світу. Я думаю, що виклик для нас осмислити і запропонувати нову безпекову концепцію світу. І мені вважається, як людині, за правильне, що держава Україна повинна стати центром майбутньої світової безпеки. Саме тут повинно бути легалізовано Така структура безпекова, яка б унеможливила в подальшому загарбницькі війни і взагалі нехтування цінностями і принципами нормального, цивілізованого людського життя. На цю тему в нашій спільноті відбуваються саме дискусії, і ми розмірковуємо, як це зробити, як зупинити бойню, яка без усвідомлення цінностей і напрямків, куди рухатися, не має жодного сенсу. Але я вважаю, що ті люди і ті наші брати, побратими і наші сестри, які поклали своє життя, вони поклали це життя немарно. Дивлячись на нас з небес, вони очікують від нас, що те діло, яке вони почали, як, ну, те діло, яке почали вони, і за яке вони поклали життя, за майбутнє України, за цивілізоване майбутнє людства, ми повинні це майбутнє сформувати колективними зусиллями розумних, професійних людей, нашим колективним розумом. І я думаю, що не тільки українським розумом, а взагалі колективним розумом всієї спільноти людської, яка живе на нашій планеті, яка називається Земля. Це складне, складне завдання, безумовно, це складне завдання. Але ми не маємо іншого вибору і немає іншого виходу. Ми повинні сформувати нову концепцію спільного, згармонізованого життя на цій планеті. І створити таку систему, яка унеможливить життя певної людини за рахунок іншої людини, яка унеможливить рабське відношення, яка унеможливить Посягання на цінності і, скажімо так, цінність особистості. Посягання на цінність особистості. Ми повинні поважати один одного. Ми повинні демонструвати цю повагу і повинні впроваджувати такі елементи нашого суспільного життя, які будуть захищати особистість, захищати людяність і строго-строго карати всіх тих, які створюють інші системи, системи раб, системи рабства і системи нівелювання людського життя. Всі ті, які посягають на людське життя, на Божі закони, які гармонізують людське життя, вони повинні отримати наказання. Повинні отримати наказання. І це наказання повинно бути жорстким. Наступне продовжу далі.